Мене звати Оксана, мені 33 роки. У мене є одна донечка, яка піде в перший клас. Моя доня любить малювати і вона любить дуже знімати тік-ток. Таке в нас хобі. Нам було запропоновано допомогу від гуманітарної організації Help. Подивившись наповнення рюкзачка, ми задоволені, тому що там все є необхідне для школи. А коли моя доня відкрила цей рюкзачок, вона аж пригала від задоволення. Вчитель давав список. Ми подивилися по цьому списку, нам там, якщо купити щось трішечки і все. Як кожна мама, я дуже сподіваюся, що наші дітки підуть до школи, в повноцінний клас, вони будуть чути сміх дитячий, а не шахеди, дрони, інколи взриви. Хочеться, щоб кожна дитина знала, що таке дитинство, з посмішками і задоволенням ходила до школи, а не сиділа за онлайн навчанням.